В обласному центрі Волині відбулися змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». Це вже сімнадцятий чемпіонат із цього виду спорту у місті.
В тому році війна, то не було не до того. В цьому році є можливість таке проводити, то проводимо.
Цьогоріч учасників не так багато – двадцять чотири спортсмени, які прибули із семи областей України. Серед них Львівська, Закарпатська, Вінницька, Київська, Житомирська. Змагаються учасники у чотирьох категоріях.
Це чоловіки і жінки йдуть десять кілометрів, юніори і юніорки йдуть п'ять кілометрів.
тринадцятирічна Анна Борисюк виборола першість серед юніорок.
Чемпіонкою наших змагань стала Анна Борисюк, Волинська область.
Люблю це через те, що це красиво, це пластично, це багато. І ці емоції, коли ти йдеш п'ять кілометрів, це ти встигаєш подумати абсолютно все, про все. І це надзвичайно. <laughs>
чотирнадцятирічний Любомир із Любешова цим спортом займається вже чотири роки.
Було важке тренування перед тим, але цілком я дуже довольна своїм результатом.
Який ваш результат?
двадцять три хвилини п'ятдесят вісім секунд. Тут потрібно соблюдати техніку, яку дуже важко соблюдати. Якщо ти не виправляєш коліна, знімають. І це на цьому дуже важко.
Переконаний, що у жодному спорті не буває легко, Віктор Шумік. Він переможець у категорії дорослих. десять кілометрів спортсмен здолав за сорок хвилин та двадцять дві секунди.
Важко завжди, в будь-якому виді спорту. Легкості такої, щоб я любий вам спортсмен скаже, що нема такого, щоб легко було. Тренувати, на тренуваннях викладаєшся, на змаганнях теж стараєшся показати гарний результат, тому тяжко.
Скороходи кажуть, що сьогодні додала складності спекотна погода.
Важко було, жарко дуже.
Які ідеальні умови для спортивної ходьби?
Ви знаєте, навіть добре, коли йде дощ легенький, коли прохолодно, але кожному індивідуально, чесно кажучи. Через те, що комусь може така підходити, ну, погода підходити.
Ну, десь от така, може, чуть-чуть холодніше. І ще, може, як для когось, ну для мене, щоб ще якийсь такий маленький дощик моросив, то це дуже чудова погода.
А дощик що додає, розкажіть?
Свіжості, освіжає по дистанції, ти все одно йдеш, пітнієш, воно жарко робиться через деякий час, а коли дощик іде, він тебе все одно якось свіжості додає.
Змагання зі спортивної ходьби у Луцьку не лише будуть проводити надалі, а й вдосконалювати.
Сьогодні в нас тут ідуть і майстри спорту міжнародного класу, і майстри спорту. Сьогодні тут ідуть учасники Олімпійських ігор, неодноразові учасники Олімпійських ігор. Тому рівень цих змагань, рейтинг, він є дуже високим.
До слова, саме ця траса на проспекті Волі є сертифікованою, тож спортсмени можуть тут офіційно ставити свої рекорди.
Це має бути ідеально рівний асфальт і ідеально виміряна довжина, яка сертифікується міжнародними експертами. Вони приїжджають, роблять ці всі заміри. Якщо локація є підходящою, тоді дається на трасу сертифікат. І коли спортсмени приїжджають на такі змагання, це зазначено в їхніх всіх документах, що вони брали участь на сертифікованій трасі, В зв'язку з цим вони мають можливість отримувати такі офіційні результати, відбиратися на змагання, виконувати е, різні спортивні нормативи, отримувати спортивні звання і так далі.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.